Я дуже часто отримую компліменти своєму волоссю, і хоч п'ятдесят відсотків успіху – це тупо генетика, але п'ятдесят відсотків все ж таки це те, як я його вкладаю. Десь місяць я користуюсь новим методом вкладання свого волосся і дуже хочу поділитись з тими, у кого хвилясте волосся, особливо прям хвилясте, а не супер кучеряве. Мию я, як і всі майже миють кучеряві дівчата, вниз головою, хорошенечко промиваю корені шампунем, шампунь підбираємо тільки під свій тип шкіри, будь ласочка. А бальзам, оцей, який я показувала, я би дуже рекомендувала, він прям такий класненький. Волосечко з бальзамом завжди розчісую, отак от багато разів жмякаю, змиваю це все і максимально вижимаю потім воду, знову ж таки жмякаючи волосся. Далі наношу перший слой геля, покажу на відео скільки і як я його наношу на волосся. Знову це все діло жмякаю і закриваю волосся звичайною футболкою. З футболкою хожу прям дві-три хвилинки, недовго. Коли знімаю, волосся ще таке мокре і трошечки капає. Я обережненько отак от розподіляю пасмо так, як мені потрібно, і наношу ще слой гелю. Я просто розділяю волосся на дві частини і отак от наношу обережненько прям від коріння донизу і трошечки знову жмякаю. І далі буде головне те, як ми сушимо волосся. Я не опускаю голову вниз, бо у мене достатньо об'єму у коріння. Якщо вам потрібно, то можете опустити повністю голову вниз. І головне тут те, що я не піднімаю майже волосся вверх дифузором, так як зазвичай це робиться. Собственно, я спеціально зняла весь прям шлях сушіння свого волосся. Я висушую десь на сімдесят-вісімдесят відсотків, і потім воно досихає вже само. <laughs> Я дуже вже втомилась. І мені дуже подобається результат, який у мене виходить в кінці. Воно не супер кучеряве, але у мене від природи не прям кучеряве волосся, а хвилясте. І саме для мого волосся мені дуже зараз подобається цей метод. І особливо мені подобається волосся на наступні дні після помиття. Тут ви бачите результат одразу після сушки, тут воно ще на вісімдесят десь відсотків сухе. А далі буде результат на наступний день, яким я прям супер-супер задоволена.